Франківськом зараз і з Рівнем в цій частині. Треба серйозно, зараз ще є проблеми в Луцьку, там генеральний директор глибокий пенсіонер, який...
А з Аверсом так і не з Аверсом.
Що? Ну, я не знаю, Аверс щось він крутить носом, каже, що він має якісь зобов'язання до кінця року.
Ну, щось він так пасивно себе веде. Сьогодні мала їхати група до Пірошка.
Сьогодні в Луцьк мали їхати, так.
А Пірошко сказав до мене не їхати. Але я зараз з Курдіновичем буду про це питання говорити, що
І при чому, що він ретранслює 7 годин ОТР.
Що, хто?
Це Волинь.
Хорош, Волинь, УТР це там таке.
Так, це Волинь.
А на Аверс тоді звичайно.
Ну, хоч цей РНБО заборонило ретранслювати ОТР. ОТР – це є Українська всесвітня служба телебачення і радіо. Її головне завдання – подавати інформацію за кордон, що про життя України і так далі, і так далі. І от на останній нараді, ну, тоді, по-моєму, в Севастополі ми як були, РНБО розглядало це питання про інформаційну безпеку, і воно заборонило. Розумієш, я не знаю, бо всі телекомпанії ніхто не транслює. Зараз ОТР, крім Пирошка. І Пирошка це державна,
ОТР це державна?
держава.
так, всесвітня служба, бо це даються бюджетні гроші для того, щоб на закордон працювати і робити для закордону програми, а не робити тут, розумієш, те, що вони всередині роблять.
Ярослав Іванович, а з зайцями так і ні? Так і не домовились?
Зараз на наступному тижні.
На наступному тижні до Зайця.
Тернопіль.
До Зайця лише єдине. От я хочу, Михайло Григорович тут, я думаю таким чином зробити. До речі, от я сьогодні ще хочу із Павлюком Василем зустрітися. Треба Кайді, треба переговорити Свобода, щоб вийшла, переговорила з Кайдою. І Кайда, як голова обласної ради, повинен викликати Романа Зайця і сказати: Роман, якщо ти не візьмеш приклад Івано-Франківська і Львова, які ввійшли в оте Захід, які не війшли, то ми тобі в обласній раді висловимо недовіру, і розумієш.
Та я можу сам з Кайдою переговорити.
Ну, переговори тоді з Олесь, з Кайдою, треба переговорити, Міша, і сказати, а Роман Заєць, це ж його однокурсник, це трус із трусів. Ми ж їздили разом.
А що ви на мене показуєте?
Ні, це твій друг, однокурсник, Микола.
Ваш друг, генеральний директор.
І це, і я маю на увазі, це, і він, братику, братику, ну ти пам'ятаєш, ми ж їздили, пили по 100 грамів, ну все одно я не знаю, як воно там буде, а що скажуть, а що цей. Питання полягає єдине, що йому потрібно тут трохи політичного рішення. Якщо ти не міг з Кайдою переговорити, сказати, що Івано-Франківська комунальна Галичина вже ввійшла в той Захід, ми повинні створити Галицьку республіку.
Без проблем. Так пішла Галичина?
Да, Галичина ж війшла.
Галичина працює по ретрансляції, в понеділок я їду по...
Рішення є вже?
Ні, рішення немає, я їду
Ні, треба...
Ну так як воно пішло?
Ні, ну вона
пішла.
Так як 12 канал.
зараз по угодах війшла. Вона за угодами зараз працює.
Це ж треба, щоб цей, Оля, в принципі, вона погоджується, щоб війти так само, як
Ну, так обласна рада теж повинна прийняти рішення.
рішення повинна прийняти, обласна рада повинна.
Ну, там є два варіанти. У Олі є підприємство, пам'ятаєш, вона розповідала, от, де, ну, при комунальному, да, є її власне підприємство, яке контролює там, основні ресурси.
Так. Це було б ідеально.
Або цим підприємством зайти, от, або проходити ту процедуру, яку Михайло Григорович пройшов тут. Треба подумати через сесію.
Через сесію. Ну, вона сесію, в принципі, впливає на роботу
Треба подумати.
Я думаю, що через сесію треба.
сесії. Далі там голова нормальна, вона голова
Вона є голова комісії.
Тим більше вона як голова комісії, то
комісії.
Я би просив би, ну, розглянути можливість тут спочатку зайти оцим її приватним підприємством, яке створено при, да, вона тоді буде зацікавлена, от, і
Вона буде зацікавлена тоді.
А ну я там все з нею веду, переговори, там все нормально.
потім. Ні, Ярослав, ніхто ж не збирається перебирати в тебе
Та Боже упаси.
Ну ні, та ну йдеться мова.
ці. Я кажу, моделюю ситуацію про те, що може.
Та є.
як ідеться мова?
Іде її дочка, яка займається тими всіма питаннями
Вона поручила, вона юрист її дочка, і вона доручила своїй дочці і Славіком, і вони...
зі мною, яка мені кожен день телефонує, які вже горять і чекають, щоб я приїхав тут. Я мав сьогодні їхати, але ми сьогодні думали зустрітися, тобто на понеділок я зранку на 10 годину з нею зустрічаюсь. Цей, що механізм в мене є прописаний, який стосується обласної ради, вона з ним вже ознайомилась, вона розуміє, про що йдеться, вона вже на цю мову мала розмову з головою обласної ради в двох словах.
Ні, ну, з головою обласної ради ми зустрічалися, два рази зустрічалися, так от там
Це яке?
Микола Андрійович, тільки я вас прошу, починаються понти. Ми зустрічалися, нічого не зробили. От я говорю, мають бути конкретні результати.
Значить, почекайте, давайте спокійно, давайте спокійно.
Ми зустрічалися, ну і що з того, що зустрічалися? Ну зустрічалися до того, що нічого не готово.
Ярослав,
Якщо це. Ну от починається, ми зустрічалися двічі з головою, тричі з прем'єр-міністром, чотири це.
Микола Іванович, давайте от займаються цим питанням.
Чому президент Ющенко, чому вчора Базів проти президента Ющенка розклав на лопатки? Сказав Ющенко прекрасно, так як Ющенко розповідає, всі плачуть. Но коли конкретно втілювати в життя, Віктор Андрійович нічого не може втілити.
Все правильно.
І тому сказав, що виходу немає. Ми в Західній Україні повинні тільки за Юлію Тимошенко голосувати. <laughs> Інакше за Януковича треба.
Ну а що, нормальний хлопець?
<laughs> Тому я говорю, ми якщо почнемо знову так, знаєте, щось перетягнути, давайте
Денис, а чим
Так
ви
ми перетягуємо, які?
давайте, почекайте, коли...
питання конкретно. Я би хотів, скажімо, щоб ви, от дивіться, я б, наприклад, би хотів, щоб ви і Михайло зайнялися Аверсом, чи Луцьком зайнялися. Є там проблеми. Я знаю, що у вас там кращі стосунки з Аверсом.
Ні, так давайте ми зразу визначимо, хто чим займається.
От давайте ми, да, розподілимо, для цього ми
Ну, таким чином.
Так.
зібралися.
Да, щоб це визначити, це таким чином.
Спокійно, для цього і зібралися.
Можна водички попросити?
Так.
Що за блін?
Аверс це комунальне господарство?
Це приватне.
Ні, це приватно.
Приват. Ну, але я хочу зразу сказати, що після цієї розмови, яка в мене відбулася попередньо з тим паном Миколою, його звати, в Аверсі, ну там замашки будуть дуже великі.
Принеси воду.
Я думаю, якщо він піде працювати по ретрансляції, то він нам завалить таку суму грошей, що він потужний бізнесмен, я так зрозумів, в Луцьку.
Хто такий?
Ну, це я не пам'ятаю його прізвище. Як його прізвище, Михайло Григорович?
Ні, то там є люди там.
Ну, він директор пивзаводу, він володіє повністю всіма кабельними мережами, він ще володіє якимось.
Ні, він продав кабельні мережі в Львові.
Ні, він повністю, я з ним за це говорив, він володіє часткою в цих кабельних мережах.
Хто це там такий?
Та там нічого.
Ні, ну
Там луцьких потужних бізнесменів є там один потужний бізнесмен.
я знаю.
Це Єремєєв. Більше я не знаю там потужних.
Ні, ну відносно там нове
Ні, ну це не той.
Але Єремеєв не має каналу свого.
включення. Я його питаю, чи ви дотуєте телекомпанію. Якщо він дозволяє свого бізнесу дотувати, тобто він забезпечує інтерес.
Так, ладно, давайте, бо це мене теж часу скільки. Значить, давайте ми по-другому. От в Тернополі є проблема? Тобто Михайло Григорович хай займеться?
Ні, Тернополем я займався.
Ні, давайте хай він з Кордіновичем зараз.
По Тернополю мається.
Ні, слухай, але єдине, може би Михайло, він без Кайдою переговорив по Тернополю.
Я можу нормально.
По Тернополю з Казією получилося, що...
З Кайдою, а він з Кордіновичем переговорив.
Добре. Тобто Взагалі було б ідеально, щоб Тернопільська обласна рада також прийняла політичне рішення.
А Кордінович, значить, до речі, а Кордінович хто взагалі?
Заступник голови Держтелерадіо, який зараз відпочиває на наших теренах.
Мається на увазі в Ріксосі.
Та деякі в Америці, в Ріксосі, да.
В Ріксосі?
В Ріксосі.
Нормально там?
Та. Він там відпочиває, він повинен йому зайця притиснути з тої сторони, але заєць боїться місцевої влади.
Да, ми з обласної, я думаю, зі свободи ми вирішимо питання.
Та я думаю, що, ну, я говорю, в крайньому випадку я можу не боку сказати.
Там зробимо.
Але я думаю, що ви вирішите самі без мене.
Треба. Кайда нормально стоїть на позиції. По-перше, вперше, коли він приїхав сюди і вийшов у ТЕ-Захід, він каже: Михайло, ну дивися, у Львові УТ Захід йде, а чому він не йде в Тернополі?
Я теж.
Я кажу, да як це чому не йде?
О, то ти маєш супер.
Тому що ви не
Все, тоді ви переговоріть
Супер цей, ти зараз цей,
зробимо.
з Кайдою, а Славік хай займається
а Славік Курдіка.
Все.
тим
І все, і тоді виїжджається.
Галичиною.
Тепер, чекай, Славік, кабельні мережі Хмельницьк є?
Ні, зараз ми тільки підписали за те, що ми війшли, це Франківськ у нас вже дивиться частина, тому що ми чекаємо ті ресівери, які ми проплатили. І Вінниця нас вже там. Ми ті, що мали ресівери, що ми на початку закупили, то ми їх віддали.
Ну, скажімо так, от зараз це обладнання, яке буде змонтоване, воно дасть можливість уже Транслювати, скажімо, показувати нас у всій Західній Україні. Якщо підпишуться договори з кабельними мережами.
Да.
Ну, забезпечимо ресіверами.
Правильно? Тобто ми забезпечимо.
Забезпечимо ресіверами, ми купуємо.
Так? Ну, одну хвилиночку. Гроші заплачені, все?
Та все правильно.
Ні, ще гроші не за всі не заплачені.
Дякую, заплачено.
Ну я дав.
Ну, за ресівери ми ще додатково ресівери закупляємо, тому що ми купили вже 100, 120 даже,
Ще 100 штук, 120, 120 штук.
Дайте горні.
120. І ще є потреба в 100 ресіверах, тому що операторів кабельних є двох, ну там 200 майже, да?
Ясно. Добре.
Можна води напитися?
Тільки Закарпаття 60 кабельних операторів.
Добре, я все зрозумів. Так.